Привіт! Я навчальний рік. І я дуже незвичайний. Я дуже особливий. Я навчальний рік онлайн. Сьогодні, в останній день навчання, я запрошую всіх моїх друзів на онлайн свято останнього дзвоника. Так, я вже частина історії, цікавої шкільної історії. Разом зі мною ви отримали безліч нових навичок, стали продвинутими юзерами, а може і починаючими хакерами, навчилися писати мишкою, керувати відеоконференціями, чудово поратись з падлетом, джамбордом, презентаціями, навчилися знімати відеоролики, проводити свята та олімпіади онлайн, онлайн спілкуватися з однокласниками. Я не такий, як завжди, незвичайний, дивний, але я класний. Я приніс нові знання, подарував віру в себе, можливість розвиватись і завжди був поруч, як справжній вірний друг. Хочеться, щоб ви пам'ятали про мене тільки хороше. Вірю, що так і буде. З вересня по травень мене направляла, підтримувала, надихала директорка школи. Тож зустрічайте, директор першої школи Наталія Михайлівна Вербицька.
Шановні вчителі, батьки, дідусі і бабусі, дорогі учні першої школи. Свято останнього дзвоника оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі друзі, останній навчальний рік був, напевно, найважчим в історії української освіти. Але ми вистояли, ми витримали свій освітянський фронт. Дякуючи своїй самовідданій праці, своєму працелюбству, дякуючи нашим захисникам, нашим Збройним силам. І тому я прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв України хвилиною мовчання. Дорогі друзі, навчальний рік – це етап у житті кожного з нас, його неповторні моменти. І хай ми не були разом в стінах рідної школи, спілкувались переважно через монітор комп'ютера чи телефоном, але ми зберегли відчуття шкільного колективу. Освітній процес завершився, нам є чим пишатись. І це не лише отримані знання, уміння, навички, компетенції, це загальний творчий розвиток. Учні нашої школи взяли активну участь практично в усіх предметних олімпіадах і на міському етапі отримали 13 призових місць, половина з них – це перші місця.
Рінат Гафуров, 9 А клас, та Аміна Михайліченко, 5 А, стали переможцями обласного етапу. А маленька україночка Аміна Михайліченко перемогла і у всеукраїнському етапі знавців української мови імені Тараса Шевченка. Жоден творчий конкурс не проходив без участі першої школи. Ми пишаємось вами, діти. Творчість проявили і наші вчителі. Окрім уроків, вебінарів, семінарів, презентацій, педагоги взяли участь і в професійних конкурсах і поповнили скарбницю наших досягнень на 7 дипломів перемог. Дякую вам, колеги. Сьогодні потребою часу є благодійність. І мені особливо приємно і щемно відзначити активність нашої шкільної, учительської і батьківської спільноти в різних благодійних акціях на користь Збройних сил України, що публічно було відмічено організаторами. Життя продовжується. Не дивлячись на всі труднощі, ми з ними справляємося. Ми разом, ми міцний колектив. Ми всі прагнемо перемоги і кожен на своєму місці працюємо на перемогу. Я бажаю вам, дорогі друзі, миру. Я бажаю всім нам зустрітись на подвір'ї першої школи на святі першого дзвоника. Я бажаю нашим випускникам успішно справитися з національним мультипредметним тестом і досягти мети вступу до престижного навчального закладу. Хай ваше майбутнє буде щасливим, успішним, радісним.
Привіт! Я давня ваша знайома, географічна карта. І я невід'ємна частина цього навчального року. Чому? Все просто. Лише я можу надати повну картину того, в яких куточках світу знаходяться учні та вчителі першої школи. Вони перебувають в кожному куточку мого серця. Погляньте. Але, незважаючи на відстані і кілометри, ми разом.
Привіт! Я Інтернет. Увесь цей час з усіх сил я тримав зв'язок із вами, дорогі друзі. Намагався зробити ваші зустрічі плідними та регулярними. Долав усі перешкоди, щоб ніщо не завадило вам, любі діти, отримувати знання, спілкуватися один з одним. А зараз настає час відпочити від мене, бо на вас чекають.
Привіт! Я Літо, і я чекаю на вас. Для вас я підготувала тепле сонце, соковиті фрукти та ягоди, ваші улюблені книжки та фільми. А ще можливість зробити яскраві світлини, отримати безліч яскравих емоцій, зміцнити здоров'я, набратися сил та енергії. Ще мить, і ви отримаєте мій подарунок – літні канікули.
Привіт! А ось і я, дзвоник. Сьогодні я особливий. Знаю, саме такого ви мене любите найбільше. Дорогі діти, із задоволенням лунаю для вас на весь світ. Сміливо крокуйте в літо, нехай здійснюються ваші мрії. До зустрічі в новому навчальному році!